Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні буду готувати обід і хочу просто під час приготування з вами побалакати, розказати своє враження від кето-харчування. Маю ось такий схаб, ну тобто вирізку, досить великий шматок. Буду робити суп такий без картоплі, зараз розкажу, чому без картоплі. В суп в мене піде третина цього шматочка м'яса, також додам кілька цибулинок, поріжу просто дрібним кубиком і морквочку одну. Засмажку робити не буду, просто висиплю в кастрюлю з супом і все. І також маю ще ось таку цвітну капусточку, купляла не так давно, показувала вам. На дрібненькі такі частинки поріжу її і додам до супу. І також є в мене спаржева фасоль заморожена, також її поріжу на невеличкі шматочки і також додам до супу. І також іншу частину перекручу на м'ясорубку, будуть в мене котлети. Так, котлети роблю, що м'ясо в мене, і також кілька цибулинок. І додам ще два яйця. Все, в принципі, більше в котлети нічого не додаю, ні борошно, ні, ні хліб, ні картоплю, нічого. В принципі, вже не один раз робила такі котлети, і получаються дуже смачні, і склеюються вони гарно, тримають форму, все нормально. Так, ну і ось розкажу вам про кето-харчування. Почали ми його десь вже, мабуть, півтора, може навіть близько двох місяців тому. Почали ми з донькою, вирішили просто випробувати, чи вийде в нас таке харчування, чи ні. Запросила на такий марафон Оксанка з каналу Серіал Ксенія, і ось ми з нею почали, і далі вже йдемо самі, так сказати. Для чого воно потрібно, це кето-харчування? Воно гарне для тих людей, кому не можна цукру. Тобто для тих, хто хворіє на цукровий діабет, або просто хоче схуднути, або має проблеми з інсулінорезистентністю. Це, це харчування дуже класно допомагає уникнути таких проблем. Чим відрізняється це харчування? Тим, що немає обмеження по кількості продуктів, які можна з'їсти за один прийом, але при цьому потрібно виключити все солодке повністю, цукор, мед, будь-що. Можна тільки цукрозамінники, і те не кожного дня, а я ось зараз просто додаю такі цукрозамінники, коли готую якісь десерти. Також виключаємо повністю вуглеводи, тобто всі крупи, картоплю, все мучне, прибираємо хліб повністю, не споживаємо. Споживати можна багато м'яса, багато риби. Риба і м'ясо повинні бути такі жирні, щоб організм отримував корисні жири. І також споживаємо багато салатів, овочів можна. Овочі, в принципі, можна майже всі, тільки не дуже рекомендують буряк, тому що він досить солодкий. Ну і також, як вже сказала, прибираємо картоплю. Можна цвітну капусту, капусту будь-яку можна. Цвітну, червону, білокачанну, брокколі, кольорабі, ну тобто пекінську, будь-яку капусту можна. Також можна всю зелень, Шпинат, руколу, будь-які види салату, кріп, моркву, кінзу, селеру, дуже корисна селера, цибуля, порей можна використовувати в необмеженій кількості. Ну і хочу сказати, що коли ми починали це харчування, якщо чесно, я в нього не вірила. Думала, ну протримаюсь день, два, три і покину. Тому що, чому я так думала? Тому що я дуже люблю солодке, ну просто дуже. І знаєте, я люблю солодке таке смачненьке. Тобто мені не потрібна там ложка цукру або ложка меду, мені потрібно, щоб було щось таке дороге, смачне, гарне, якесь тістечко або якась кунжутна халва, якісь цукерки дуже смачні, там, наприклад, сливи в шоколаді, або курага в шоколаді, або тортики якісь смачненькі. І я взагалі не уявляла собі життя без цих солодощів. Ну, вирішили з донькою спробувати, ну і так домовились між собою, якщо буде дуже важко, що, знаєте, буде це харчування викликати стрес, то ми просто його покинемо, тому що стрес – це також не дуже гарний фактор на будь-якій дієті. На початку, насправді, скажу чесно, мені дуже хотілося солодкого, але ж я кажу, ось такого солодкого, цікавенького. А потім якось, знаєте, я звикла без цього солодкого, це по-перше. По-друге, можна горішки, і я зараз споживаю горішки, особливо з кавою, ну, тобто, знаєте, такі асоціації, коли б я взяла солодке, до кави, до чаю, до смачного. Я замість солодкого беру саме горішки. І також роблю десерти, десерти на цукрозаміннику. І навіть в магазині тут, в Польщі, в Бедрьонці, ми знайшли, точніше, дівчинка, так склалося, що досі на роботі, на її процесах, тобто там, де вона працює кожного дня, працює дівчина. Дівчина ця вже досить, досить давно в Польщі, вона досить давно там працює, і вона на кето-харчуванні. І на кето-харчуванні вона вже два роки. Тобто вона доньки підказує якісь нюанси, якісь деталі, що можна, що не можна. Якщо дуже хочеться їсти, що можна зробити, чим можна це замінити. Тобто, ну, взагалі класно так склалося, що ось ця дівчина поруч з донькою працює і працює кожного дня. І вона нам порекомендувала в магазині у нас тут в Бедрьонці, в Польщі, є е, чизкейк. Каже, чизкейк без цукру. Скільки ми вже тут і ніколи навіть не бачили такого чизкейку. Вона показала просто, як він виглядає, і все, і ми його придбали. І насправді там взагалі немає цукру, але він досить смачний. Нам здається, що він солодкий. Я думаю, це тому, що просто ми вже давно не споживали солодкого, і зараз, навіть якщо є якийсь цукрозамінник, він здається нам досить солодким. Може, сам сир, знаєте, дає трішечки солодкий смак. Так, що можна ще? Чим ще я замінюю, так сказати, ем, солодке? Це можна каву з вершками. Завжди пила каву з цукром, але зараз п'ю зовсім без цукру, але додаю вершки. Вершки беремо максимально жирні, тоді вони також мають такий солодкуватий присмак, хоча цукру в складі немає. Є, так, є тільки кисломолочні бактерії і все.
Також іноді можна сир кисломолочний, і також іноді, ну, дуже рідко ми споживаємо йогурт також без цукру. Це я так поверхнево вам розповідаю. Я думаю, якщо вас це зацікавить, то ви зможете подивитися в інтернеті, там дуже-дуже багато відео про це кето-харчування, багато рецептів, багато всіляких рекомендацій. Я просто розказую, як харчуємось зараз ми і що ми споживаємо, що не споживаємо. Ну і поставили ми, ми собі такий строк до Великодня, ну тому що на Великдень хочеться спробувати якихось смачних святкових страв, тому ми собі поставили ось такий термін. Хоча ми вже настільки звикли до такого харчування, що донька каже, якщо ми навіть на Великдень дозволимо собі деякі послаблення в кето-харчуванні, то надалі давай все ж таки його притримуватись, тому що, в принципі, результат ми бачимо. Шкода, що ми не зважилися перед початком цього експерименту. Ну, в нас не було і ваг, і, як я вже сказала, не дуже сильно я в нього вірила. Ну, але ми бачимо по зовнішньому вигляду, по одягу, також бачать близькі, друзі, що результат є, в доньки краще, ну, тому що вона все ж таки молода, <laughs> всі, всі процеси проходять набагато швидше. Ми, в мене трішечки медленніше, але все одно результат я бачу. Так, ну ось поки розказую, підготувала вже все, що мені потрібно до котлет, порізала просто шматочками цибулю і, і м'ясо також, і все. Буду перекручувати на м'ясорубку. Для супу порізала ось такими шматочками м'ясо, ну десь там три на три сантиметри, ну не вираховувала. Зараз ставлю варити бульйон, і поки далі буду все підготовлювати, м'яс, м'яско в мене буде варитися. Так, бульйон поставила і зараз поріжу цвітну капусту. Ну, я спробую її порізати, знаєте, не аби як, а так, щоб розділити на ось ці сегменти, скажімо так. Ну і ось, що ще хочу сказати, що я думала, що мені буде не вистачати картоплі, наприклад, але, в принципі, ну, буває, що хочеться, але не аж так, щоб все покинути. Яйця можна, сметану можна, олію можна таку, знаєте, якусь цікаву, смачну, наприклад, для салатів. Ну, в салати, як я вже сказала, можна все: огірки, помідори, редиску, капусту, зелень. І для салатів краще використовувати або оливкову олію, або тут є, в Польщі продається, та й в Україні я знаю, що продається в невеличких таких пляшках олія з додаванням, наприклад, помідорів сушених зі смаком помідорів, або зі смаком базиліку, часнику, також смачно і класно це виходить. І окрім того, що ми деякі продукти прибрали з свого харчування, ще трішечки змінився в нас режим, так сказати, харчування. Тому що, в принципі, потрібно їсти два рази на день. Тобто інтервал між прийомами їжі повинен бути вісім годин. Ну, хочу вам сказати, спочатку мені було важковато, Донька якось нормально, але зараз я взагалі настільки звикла, що я навіть зараз їм взагалі один раз на день. Ось зранку в мене кава, горішки не беру, ну тобто просто кава з вершками. І потім, якщо донька, на пер-, наприклад, на першій зміні, я чекаю, поки вона прийде, вона приходить додому десь близько третьої години, ми їмо і, в принципі, це все. Ну, донька, якщо на першій зміні, вона бере з собою ще їсти, тобто, а вже ж в неї ранок починається о четвертій годині, вона прокидається, о дев'ятій годині в неї перерва, то а вже ж вона бере з собою. Бере, брати з собою також досить легко. Це може бути або котлетка, або шматочок риби, або шматочок якогось м'яса, відбивна, ну будь-що, яйця варені, смажені, і також багато салату. Все, там бере вона собі на роботі каву, прибирає з неї цукор, кава в автоматі без цукру, і нормально виходить в неї обід. Ну, також були вже відео в мене, там робила я вафлі солодкі, може взяти до кави вафлю солодку або десерт такий на желатині, дуже-дуже смачний, пташине молоко, суфле я вам показувала. Класний виходить рецепт. Ну, ось, в принципі, ось так ми харчуємось і я хочу сказати, що задоволені. Чому ще починали це харчування? Тому що, окрім того, що трішечки хотіли схуднути, ще, знаєте, в мене було, були дуже сильні набряки зранку. Я вже не раз казала, що страждаю мігренями, і коли набряки, то голова болить ще сильніше, ніж зазвичай. І ось коли зранку були сильні набряки, тобто і руки наливалися, і обличчя наливалося, і тоді були сильні головні болі. А зараз, коли прибрали солодке, що не можна їсти, в принципі, в мене таких набряків немає, майже зовсім немає набряків. Ну, щоб менше стала боліти голова, не скажу, але все одно я вважаю, що це дуже корисне харчування і, в принципі, так, щоб на все життя, може, важкувато буде, але, в принципі, на деякий час, як для оздоровлення, я вважаю, що це досить корисно. Так, ну, розібрала вже капусту. Зараз ріжу дрібним кубиком цибульку. І також потру на тертушці або поріжу моркву. Я, коли ріжу тоненькими такими довгастими смужечками, просто нарізаю навскоси такі слайси і потім їх подрібнюю на смужки. Що ще можна їсти під час цього кетохарчування? Можна також їсти квашену, ну, консервацію не скажеш, тому що це квашені продукти, квашені яблука, квашені огірки, квашені помідори. Свіжі фрукти, овочі не бажано. Можна тільки, ось що ми споживаємо, полуницю, можна лохину і можна грейпфрут. І то, а вже ж, не кожного дня і не багато.
Донька каже, що їй саме цього не вистачає, фруктів свіжих. До того ж тут цілий рік є і персики, і сливи, і груші, і це все можна купляти, але не можна, тому що там дуже багато фруктози, і це також не корисно. М'ясо, цибулька і морква в мене кипить. Перекрутила на м'ясорубку для котлет фарш. Тепер додаю по смаку чорний перець. Також додам трохи сушеного чеснику, додаю сіль, ну, вже ж по смаку все. І додам два яйця, і цього буде достатньо. До речі, ще залишилось в мене трішечки цвітної капусти від тієї, що я на суп готувала. Я її також сюди перекрутила. Получається, можна так сказати, ліниві голубці, але її там зовсім мало, так що її дуже чути не буде. І для супу приготувала, ось порізала шматочками такими спаржеву фасоль, і також невеличкими такими шматочками порізала цвітну капусту. Потім вже наприкінці воно все досить швидко готується, за десять хвилиночок я його висиплю, і буде в нас такий дуже смачний, корисний, легкий супчик. Ну і ось такий обід у мене виходить. Котлетки посмажила, супчик зварився, додала ще наприкінці зеленої домашньої цибульки. Ось такий він виходить прозорий, дуже ароматний і, впевнена, дуже смачний. Якщо ви снідаєте, обідаєте або вечеряєте, бажаю вам смачного. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал, провели цей час зі мною. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.